Початок ужаса.
Кілька днів тому волонтери вирішили провідати 49-річного Ігоря Короленка. Той приходив до них за благодійними обідами. Коли перестав з'являтися, їжу вирішили віднести додому. От тільки потрапити до квартири так і не змогли.
Коли ми з друзями прийшли, щоб допомогти, ну, те, що ми побачили, було вище наших можливостей. Сміття починалося безпосередньо від вікна і тяглося аж до стелі. Яким чином це закладалося, коли і як, не можу собі представити.
Ігорові сусіди уже втратили будь-яку надію, куди тільки не звертались, усе намарно. Юристи ж кажуть, оскільки будинок перебуває на балансі комунальників, саме вони мають стежити за його чистотою. Якщо ж ні, то обов'язково треба звертатися до суду.
Самі люди не можуть зайти без дозволу відповідних органів в його приватну власність. Це буде порушення недоторканності житла. Але вони мають право, є чинне законодавство, яке їм дає право звертатися з індивідуальними, з колективними зверненнями до органів влади. Суд – це вже, скажімо, остання інстанція.
День важкої роботи і кілька переповнених вантажівок, проте дві кімнати, коридор, кухня та ванна від підлоги до стелі і досі завалені мотлохом. Втім, сам 49-літній Ігор Короленко визнає, трохи переборщив і обіцяє усе прибрати.
Були певні помилки з мого боку, що я зробив ті дії, які могли зашкодити оточуючим. Тобто збирав сміття, яке зрештою не потрібне, але я збирав його не від гарного життя, тому що не було за що жити.
Ця проблема вже триває купу років. Про це Біла хата знає. Про це знають всі відомства, починаючи від тої самої пожежної, яка періодично з 2002 року приїжджає сюди.
Найбільше сусідів непокоїть те, що все це добро у будь-який момент може спалахнути, так бувало уже не раз.
Був пожар, тут горіло, дивіться.
Аж до другого поверху пламя було.
Я сама чуть не здохла від того диму, закрите було.
Звичайно, що є дискомфорт, тому що мухи постійно, сморід, миші. Літом сморід це все ж таки йде до хати. Цілий будинок бореться з ним, абсолютно.
Навпроти квартири звалища розташована санепідемстанція. Тут кажуть, проблему бачать через вікно щодня, однак вирішити не можуть.
Воно не є приємним, так? І починаючи з запаху, закінчуючи просто виглядом, воно неприємно. У наші повноваження не входять такі проблеми.
Донедавна з Ігорем жила мама. Через гори сміття, яке назбиралось у квартирі, літній жінці довелося навіть ночувати на вулиці, каже сусіди. Врешті жінка попросила, аби її помістили до інтернатного закладу.
З мамою ми працювали дуже давно, багато років, однак дозвіл син не давав.
На влаштування її у будь-який заклад. Навіть коли вона була госпіталізована у медичну установу для надання її медичної допомоги, через короткий час він навідувався і забирав матір, враховані всі моменти, і вона, маючи на це право, влаштована в інтернатний заклад.
Щодо сина, то він є дієздатним, на обліку у соцслужбі не перебуває. До того ж Ігор відмовився від будь-якої допомоги, тож тут не бачать причин взяти його на примусове лікування, ба навіть змусити прибрати у власній оселі не мають права. Галина Гордашко, Андрій Левків, новини телеканал РАІ.